Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Продовжую будувати будинок із отакого матеріалу Е П П С стиродур. Стіни в мене з нього зроблені. Хто ще відео не бачив ну, минулі, то кажу, що ось такий матеріал використовував. Ну, це виходить двоєчка, я використовував п'ятерку товщиною. Тобто п'ять сантиметрів товщина. І отак під сітку проштукатурено. І це в мене такі стіни. Ну, тут місцями є пеноблок, але це так, чисто для того, щоб, бачите, проводку я заштробив, закинув, підрозетники поставив, таке. Ну, тобто, зручно, щоб вкладати підрозетники. Бо якщо б я в цій стіні робив, ну, п'ять сантиметрів стиродур, а якщо підрозетничок взяти, підрозетничок, то він у нас, ну, десь чотири. Ну, тобто його просто туди нема куди ставити. Тобто, якщо ми поставимо в стіну із Е П П С підрозетник, то він майже вийде на вулицю. Ну, буде промерзання в цьому місці. Тому ось так було вирішено зробити в пеноблок. Можна було, звісно, повністю будинок зробити з піноблока і не морочити голову. Але по грошам воно виходить якби дорожче. І все одно пеноблок потрібно утеплювати з вулиці. І я б його все одно утеплював п'ятеркою стиродура. Тому, ну, воно, може, тепліше б трошки було б, звісно, якщо б піноблок, потім ще утеплення з вулиці. Але отакий експеримент в мене е, получилося, що в мене ці стіни, ось вони, вони із стиродура. Ось так повністю йде, йде стіна в круг. Тут з кирпича такий перестінок ще зробив, бо в мене тут санвузол. І тут всередині у мене також стіни оці, вони із стиродура, п'ятерка. Тобто товщина стіни п'ять сантиметрів. Зверху брус, п'ятерка, як маверлат лежить, вкручений шурупами довгими в стиродур. От. Шурупи, в принципі, вкручуються нормально, не просковзують. Тобто вкрутились і там сидять мертво. Але шурупи потрібно брати жовті і з, ну, крупною різьбою. От. Віконце вже стоїть. Віконце, і воно якраз по товщині як стіна, тобто також п'ять сантиметрів. І воно якби так стало рівненько і все окей. Ну, в принципі, вікно відкривається і дивіться, Відкривається вікно, ніде, ніде нічого не перекосило. А вікно нормально. Воно і тримається, бо я його рівно поставив. От вони, бачите, нормально віконце. Тобто перекосу немає, його не клинить, нічого такого. Все, ось ми його закрили. Все у нас стоїть. Так. Ну і тут в мене з віконця ліс. Природа, краса. Там дуби ростуть. Ну, коротше, свіже повітря, в общем, одним, одним словом. Так, ну тут буде плитка. Плитка, плиточка буде, бо тут санвузол. Тут я проштукатурив цей перестінок із цегли. Ну, тут вже так зробив трошки підрозетники і тепла підлога. Так, що хочу показати вам. Дивіться, це у мене така, як муфта йде, але вона з виходом. О, це такий бистроз'єм з закрутками, тобто, щоб труби з'єднувати чорні. Ось такі. Ось такі труби, бачите? Чорні. Ну, це, бачите, там уже робив. От, такі чорні труби. Я, яка задача? В мене, виходить, ну, потрібно з'єднати ось цю трубку. Двадцятка. А це вона для пайки. Тобто я її тут паяю. У мене на, на пайку переход пішов. От, я там уже спаявся також і пішов там далі. І труби у мене там йдуть під е, стелею, тобто ну, в чердаку. Вони там будуть нагріватися, і на літо буде тепла вода у мене там. І е, ці труби в мене виходять от сюди. Тобто я собі літом е, просто відкриваю оцей вентиль, і в мене біжить тепла вода. Мені не потрібен не бойлер, не проточний нагрівач, там, ну, нічого такого. Просто ось, бачите, відкрив і водичка побігла. А на зиму, на зиму просто буду перекривати, виходить, тут ще буду дороблювати, тут буде ще контур один. Тут буде, виходить, ось така система. Така буде муфта стояти, і це я вам просто хочу до чого показую, що зараз я лишнє покладу. Так, отака муфта. Вона також двадцята всередині, під двадцяту трубу. І в мене задача така. Треба, виходить, з'єднати цю трубу для пайки. Ну, вона, я не пам'ятаю, як він там матеріал це називається. Якщо хтось пам'ятає, то пишіть в коментарі. Не знаю, що тут, що тут, десь тут видно щось, мабуть. Труба, П Н.
двадцять двадцять написано. Ну, камера не хоче показувати вам цього. Ну, не, не в цьому річ. Получається, я зараз з'єдную цю трубку для пайки от в цю муфту в зажимну. Ось так. Там резинка є, все якби всередині. От. Резинка буде, получається, вжимати трубку, щоб вода не проходила. А вже тримати трубку буде оцей зажим штатний, який у нас, бачите, оця така втулочка стоїть. Тобто я її буду одягати на трубу сюди ось так. І потім зажимом цим закручую. От зараз все зберу і покажу. Просто мені цікаво, е- хто може так робив уже. І якщо, ну, якби поділіться досвідом. Якщо реально це е, працює, то напишіть в коментарі щось, е, щоб... Я якби так вже робив. І в принципі воно працює, але так ніхто не, ну, не робить, якби. Е, бо воно не сюди, воно не звідси. Це не та труба. Вона більш, виходить, груба по матеріалу. І може бути так, що оця втулка, в неї там зубчики такі є, як насічки. І ці насічки, вони можуть не зачепитися достатнім, достатньо за цю трубу пластикову. І можуть її не тримати. А може будуть тримати. Ну, якщо дивитися на цю трубу, на чорну, да, то якщо ми ставимо отаку муфточку сюди, вона стає сюди, ну, вона звідси, вона, виходить, якби пристосована до цієї труби, до чорної. І вона інколи робить в цій трубі, на цій трубі, такі насічки, ну, які він, вони якби відпечатуються, якби, да? Вони тут всередині ось є. І вона обжимає так сильно, що відпечатує свої насічки на цій трубі. До чого я веду? Що ось ця втулочка, вона тримає трубу ось тут на цьому з'єднувачі. Да? А тут, виходить, вона не зробить ці насічки і достатнім образом не буде тримати. А може і буде тримати. Я робив із отакою трубою цей фокус. Це вже труба йде алюмінієва всередині. Тобто там пластик, алюміній і пластик. Отака вона. Це якщо цікаво буде ось.
Да, фокус вообще барахлить. Оце вона така труба. дев'яносто п'ять градусів тримає. Максимально, максимальна температура. Ну, в общем, там всередині алюміній. От. І вона така піддатлива, вона гнеться, все. З цією трубою я робив. Ну, в неї пластик такий більш м'який, ніж от у цієї труби. А ця труба у нас повністю, виходить, пластикова. Як воно її обжим, обожме, не обожме, що воно. Ну, в общем, зараз буду пробувати. Я хочу зібрати просто так кусочок. І попробувати, чи воно взагалі тримається. Якщо тримається, мені просто така муфта треба, щоб з'єднати. Десь у цьому місці мені потрібно буде розріз зробити і з'єднати. І виходить, що коли мені е, цей літній контур, який в мене на чердаку, не потрібен буде, я просто буду розкручувати і від'єднувати. І все. І все. І в мене буде контур інший працювати, який буде зимній всередині приміщення. А цей контур я потім ще також покажу. Я його ще навіть не зробив, але він буде. Він буде виглядати, знаєте, як для рушників сушарка така. Ну, яку на стіну вішають, знаєте, там ще в розетку вмикають її. І вона, виходить, така раз, спиця, два. Тобто отакі трубки буду використовувати. І вони будуть просто так іти, знаєте, один, другий, третій, четвертий. І через них буде протікати вода. І за що того, що тут буде в цьому приміщенні висока температура, тут, типу, буде, ну, таке технічне приміщення, але тут можна буде і сушити якісь речі, бо тут буде стояти камін, виходить, в цьому отворі. Ось тут буде стояти камін, і задньою частиною своєю він буде тут все нагрівати. От. І за що цього ці трубки, в яких буде вода, вони будуть нагріватися, вода буде нагріватися, і я буду взимку користуватися водою теплою і не буду платити за електроенергію. Тобто воду я буду нагрівати якби дровами, які буду спалювати в каміні. Ось. І виходить, за, за що цього, що е, я не використовую електроенергію, я менше буду платити за, ну, за світло, за електроенергію. Тобто, в принципі, вклався в труби, тобто реально купив труби, зробив, і все. І, і користуйся. Нічого якби не буде такого, що там треба щось там мудрити, хімічити, щось там завжди щось включати, виключати. Ні, просто прийшли. У нас є там, наприклад, ось тут буде стояти у мене Раковина, умивальник. Буде змішувач, холодна гаряча вода. І я собі яку захотів, таку включив. Тобто, і все. І вода біжить. Тобто, не потрібно буде щось там, я ж кажу, видумувати, придумувати. Ну, ось поки, поки так підключив, це в мене виходить контур. Ось вона йде водичка, так іде, і пішла вона. Зараз покажу. Ну, тут я трохи, звісно, замудрив. От, але у мене виходить на, на цьому, на чердаку отак ідуть труби. Ось я тут підключився. У мене двадцята труба, а це вже, здається, чи сорокова? Да, сорокова. На сорокову переходить, просто щоб більший об'єм води був. От, іде туди в кінець. Тут в мене, виходить, ось так. Прийшла вона сюди, сюди і знов пішла в ту сторону. Потім звідти приходить знов сюди. Такий контур виходить. І все. І коли вона сюди прийшла, то вона вже попадає на ось сюди, на лійку. Можна митися. От. У мене тут, виходить, на чердаку, там висока температура. Там, оце якщо сонце жарить, там просто капець. Там градусів шістдесят, може сімдесят. Там прям добре. Тому я думаю, що отака система мені допоможе заощадити на, ну, якби на майбутнє. От. Не платити і не платити за електроенергію. От. Звичайно, коли сонця немає, то води тут гарячої не буде. Але все одно вона нагріється. Якщо у нас, наприклад, в скважині плюс десять, плюс сім, плюс вісім, тобто десь так, то ось тут, в трубах, якщо вона побуде півдня, то тут в трубах буде вже температура, ну якщо на вулиці там плюс двадцять п'ять, то от вам плюс двадцять п'ять, навіть якщо немає сонця. І все. І можна користуватися цією водою куди захочете, якби. Тому, в принципі, ну, система, якби, е, я зараз тестую її, може хтось робив щось подібне, може якісь баки ставили, то напишіть в коментарі, як працює, не працює, що, що доробити, що може краще щось, ну, може не потрібно було робити там, наприклад, ось такою змією е- закидувати, ну, тобто по кругу, да? А просто три труби взяти, один вход, один виход.
Ну, я зробив так. Зараз буду пробувати підключати, дивитися, як воно. От, бо, в принципі, я тут уже все е, налампічив. Зараз буду вже підключати воду, подавати. І буду пробувати, що воно нагріється, не нагріється. Ну, от якось так. Ну і вам зніму відео, покажу, що воно, яка вода. От. Ну, сьогодні не жарко, але все одно, думаю, спробую. От. Ну і спробую ж ще перевірити треба всі з'єднання, що я там паяв, ну, на всякий випадок, а вдруг там десь щось буде протікати. Так, зараз збираю цю муфту. Це я буду ще використовувати обов'язково сюди. Зараз я вам покажу, де. Ага, є. Ось він в мене. Це такий ще з радянських часів е- цей вазелін. Ось такий. Я їм змащую, виходить, оцю резинку всередині. І можу ще змащ-, змащувати трубку. І все. І туди. Бо на суху капець. Тому ось так. Зараз зроблю і покажу. Так, тут я ще, виходить, зняв фаску. Як би його показати? Ось тут. Ось тут я її зняв. Фасочку. Ну, фокусуйся. Щоб не було гострих країв. Бо резинку можна порвати. Ну і все, просто розкручуємо раз. І так трішки наносимо вазелінчику нашу. Так, я думаю, достатньо буде. Так, ну і тепер потрібно ось сюди в трубку в цю, там, де у нас резинка, вставляємо. Трохи прокручуємо, щоб змастити резиночку. Ну, є, змастилася. Все, тепер просто... Опа, є! Ну, вона так плотно зайшла. Плотно, плотно, дуже плотно зайшла. Все, оце мені потрібно буде зараз протестувати. Ну і сюди, то, що я і казав, надягаємо, виходить, цю втулку. Отак до кінця, так?
От. Ну, це я роблю ще для того, щоб проекспериментувати і для розуміння того, чи воно так буде працювати з цією трубкою. Ну, так вийшло, бачите. Таке в нас з'єднання. Ну, я ж кажу, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Блін, тримається, звісно. Я її питаюсь зараз вирвати. Ну, якщо я не можу її вирвати так, силою, то вже... Ну, тут я розкручую зараз, да. То вже, я думаю, що навіть десять атмосфер води не зможе її вирвати. Ні, вона не йде. Вона не йде. Ну, зараз побачимо. Зараз я розкручу. Що зробила ця втулочка? А, так вона зробила, дивіться. Ось чому вона тримається і не вилазить. А ця втулочка з насічками там всередині у неї, то ну, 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 на внутрішній стороні там такі насічки. І вони зробили, ось дивіться, я зараз покажу вам. Я щось паяю, паяю. Що я паяю? На що я її паяю? Взяв, зібрав, да і все. І красота. А ну-ка, зараз, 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 зараз. Фокус. Фокус. Опа. А все, вони наші насічки, бачите? Є. Є, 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 є. Все, тобто вона робить насічку, виходить. І ось так. Зводимо її до кінця. О, навіть чутно, як вона. О, по цим насічкам вже рухається. Ну і все, дивіться. Раз. Скручуємо. І отака краса. А далі, що хочете, то й робіть, дивіться, тут можна і паяти далі. Тобто такий перехід виходить. Якщо треба перейти з чорної на пластик, на пайку, взяли і перейшли. Блін, ну я ж кажу, от з цією трубою, ось вона у мене виходить. Ось. Це виходить металопластик. Та фокусуйся давай вже.
Бачите? Металопластик. То металопластик я ось так робив уже. І він прекрасно себе почуває. І ця тут також виходить, все нормально. Воно реально тут тримається. Клас. Оце, оце річ. Ну і все. Ну і все чудово. Ну, якщо що, користуйтесь. Я ще протестую на це, на цьому, на, ну, дам тиск води. І щоб якийсь час побуло, побачимо, як воно себе поведе. Але я думаю, що буде все добре. Все буде чудово. Бачите там? Все, все чудово. Все видно. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайку обов'язково, коментар, підписку. І далі буде. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.